Четвер, 8 червня. Вчитися керувати через служіння. Єлисея, сина Шафата з Авел-Мехоли, помажеш на пророка замість себе. Перша книга царів 19:16. Було б добре, якби ми поміркували про життя Єлисея того періоду, коли він був обраний для виконання великої Божої справи. Єлисей походив із родини, яка дотримувалася давньої істинної віри Ізраїля. Він мешкав далеко від густонаселених міст. Його батько був землеробом. Навіть під час полону були люди, які виявилися морально стійкими і не відступили від істини. Сім'я Єлисея належала до числа тих 7 тисяч, які не схилили колін перед Ваалом. Ілля завершував свою земну працю. Потрібно було обрати іншого пророка, який продовжив би Божу роботу для того часу. Іллі було наказано змінити маршрут своєї подорожі та йти на північ. Усюди дозрівав багатий урожай, немовби компенсуючи часи посухи й голоду. Щедрі дощі зробили для землі більше, аніж для людських сердець. Земля була підготовлена для гарного врожаю краще, ніж серця ізраїльтян, які відступили. Куди б не спрямовував свій погляд Ілля, уся земля, що була перед ним, належала людині, коліна якої не схилилися перед Ваалом і серце якої було цілковито віддане Богові. Господаря цієї землі звали Шафат. На полі звершувалася енергійна праця. Тим часом, як отари випасалися на зелених луках, руки його слуг дружно засівали розорану землю. Увага Іллі була прикута до Єлисея, Шафатового сина. Цей муж здобув освіту подалі від міських і придворних розваг. Його виховували в простоті та послуху батькам і Богові. Та хоч у Єлисея був лагідний і покірливий дух, його характер залишався незламним. Йому були притаманні такі важливі чесноти, як чистота й вірність, богобоязливість і любов до Бога. Єлисей володів здібностями правителя, які в ньому поєднувалися із покірністю слуги. Він був навчений виявляти вірність у всіх своїх справах, навіть у малих, і коли Бог покликав його до більш відповідальної праці, Єлисей з готовністю відгукнувся на його заклик. Єлисей виріс у багатій родині, проте розумів, що для здобуття всебічної освіти йому необхідно попрацювати в різних сферах, уміти виконувати будь-яку роботу. Він би не погодився бути менш обізнаним у будь-якій сфері, аніж слуги його батька. Він бажав спочатку навчитися служити, аби потім вміло керувати й навчати. Використовуючи всі дані йому Богом здібності, співпрацюючи зі своїм батьком на їхній фермі, Єлисей у такий спосіб служив Богові.
Дорогі друзі, а чи готові ми до тієї відповідальної роботи, яку Господь може покласти на нас, для того, щоб ми реалізували свої таланти та можливості, якими Він щедро нас винагородив?